Вітаю всіх! Це Євробачення 2017 «Битва міст». Мене звати Тимур Мірошниченко. Рівно тиждень тому в цій студії відбувся перший випуск проекту. Представники Києва, Одеси, Львова, Дніпра, Харкова та Херсона презентували своє бачення організації прийдешнього конкурсу. Тож давайте для початку пригадаємо найяскравіші моменти того ефіру. Вітаємо всіх! Це Євробачення 2017 «Битва міст». Ми в прямому ефірі на UA:Перший. Мене звати Тимур Мірошниченко. Сьогодні тут у студії ми поговоримо про те, що вже зроблено за цей час, що ще необхідно зробити. Але найголовніше, сьогодні ми побачимо, де і як збираються проводити Євробачення ті міста, які виявили бажання його приймати. Їх шість – це Київ, Львів, Одеса, Харків, Дніпро та Херсон. Офіційні представники цих міст зараз в нашій студії вже дуже скоро почнуть презентувати свої заявки. До нас завітав міністр культури України Євген Ніщук. Львів!
В нас є достатньо готова інфраструктура, в нас є класні люди, в нас є класна атмосфера, і ми, що дуже важливо, ми вважаємо, що цей захід це є захід не якогось окремого міста, це є перемога всієї України. І хто би не переміг, яке би місто не визначили переможцем, ми будь-які рішення підтримуємо, але ми пропонуємо Львів, маючи досвід, маючи атмосферу, маючи класних людей.
Київ! Столиця!
Доброго вечора, Одеса, Дніпро, Львів, Харків, Херсон. Якби завтра Євробачення треба було проводити умовно через 2-3 тижні, через місяць, Київ вже може проводити Євробачення 2016, 2017. У нас все готово. У нас є інфраструктура, у нас є не одна арена, а ми вам пропонуємо декілька локацій.
Дніпро!
Якось дуже драматично. Ну, правильно йде, правда? Дуже драматично. Ну,
Мы открыты к вызовам, мы город трудолюбивый, город сильных, мужественных людей. И, наверное, мы единственные из конкурсантов, кто готовы вложить в это мероприятие собственные деньги на условиях софинансирования с центральным правительством. 500 миллионов гривен уже выделено.
Одеса!
Ніфіга я не шаманка.
Поздний вечер и хорошая погода. Я люблю этот город. В любое время года. Мне трудно жить без него. Говорю откровенно, я хорошо читаю рэп. С вечера до утра и с утра до ночи. Каждый делает, что хочет. А я выполняю свою любимую мессу. Я давно хотел сказать, что я люблю Одессу.
<laughs> Харків.
Ні, вони, бачиш, вони все-таки Херсон.
Я разделяю мнение Киева, что Киев сегодня готов провести Евровидение, но хочу сказать, что Харьков еще вчера был готов провести Евровидение. Целиком разделяю мнение господина Филатова, который говорит о том, что пора отдать все в регионы и провести в регионах Евровидение. И, конечно, кому как не нам, первой столице Украины, проводить Евровидение в городе Харькове в 2017 году.
Черга Херсона.
Міський голова Володимир Миколаєнко. Я презентую сьогодні програму нашого міста. Але я хотів би сьогодні почати не з презентації, а апелювати пану Ігорю з Харкова, Терехову. Згадайте, коли Квін приїжджав в Харків, замість Фредді Меркурі, хто поруч з Меєм, з Тейлором, з Діконом стояв на сцені? Вітя Романченко з Херсону. Квін голосує за Херсон.
На засіданні офіційного оргкомітету визначили, що найбільш вдалі пропозиції надали Київ, Одеса та Дніпро. Аби не на папері, а на власні очі побачити всі запропоновані об'єкти, в Україну прилетіли представники Європейської мовної спілки. Звісно, протягом цих днів ні на крок від них не відходили і ми. Тиждень розпочався із зустрічі в аеропорту Бориспіль головної людини на Євробаченні. Йон Ола Санд уже 5 років супервайзер Європейської мовної спілки. Він прилетів до України, аби проінспектувати потенційні місця проведення конкурсу наступного року.
But I'm sure that I will see three well-prepared cities and get into good discussions with the representatives of these three different cities.
Я очікую побачити три гарно підготовлених міста і провести конструктивні дискусії з офіційними представниками цих міст.
Одразу з аеропорту в столичну адміністрацію на зустріч із керівництвом Києва.
I guess I sit behind you in the plane from France.
Перший об'єкт для інспекції – Київський палац спорту. Євробачення тут уже було в 2005-му доросле та в 2009-му дитяче. І з тих пір тут майже нічого не змінилося. Споруда явно потребує капітальної реконструкції. Її проект існує, його презентують уже на НСК «Олімпійський». За задумом, саме тут має розміститися прес-центр.
Далі рухаємося на лівий берег столиці. Міжнародний виставковий центр у заявці Києва виступав як резервна арена. У цьому ангарі можна розмістити прес-центр та залаштункову зону, у цьому власне сцену та глядацький зал плюс-мінус на 12 тисяч глядачів. У разі обрання МВЦ ареною конкурсу столична влада обіцяє запустити річковий трамвайчик із Поштової площі до арени та причепурити навколишню територію. Ранок вівторка зустрічаємо в Дніпрі. Біля літака нас чекає керівництво міста на чолі із Борисом Філатовим. Міський голова весь день особисто проводитиме екскурсію. Спершу оцінюємо спроможність аеропорту. І рухаємося на фестивальний причал, де планується одна із фан-зон. Прогулюємося ранковою набережною і на нараду презентацію до міської адміністрації. На тролейбусі вирушаємо від мерії до потенційної арени Євробачення 2017. Спорткомплекс «Метеор» – найбільший центр спортивного життя Дніпра. Та зараз тут тотальна реконструкція. Її подальший розвиток напряму залежить від визначення міста господаря Євробачення 2017. За потреби обіцяють привести все до ладу до березня наступного року. Тоді конкурс зможуть відвідати приблизно 6,5 тисяч глядачів. Усього 45 хвилин у небі, і ми в Одесі. Біля трапу міський голова Геннадій Труханов вітає жіночу частину делегації квітами. Перша зупинка – новий термінал Одеського аеропорту. Він має запрацювати вже цього року. Прямуємо до оперного театру. Тут одесити пропонують провести церемонію відкриття із червоною доріжкою від Дерибасівської по Рішельєвській та вечіркою у парку Пале-Рояль. Стадіон «Чорноморець» у парку Шевченка має стати головною ареною конкурсу. Місцевий оргкомітет пропонує два рішення із накриттям арени. Представники німецької та бельгійської компаній по черзі проводять презентації проєктів. Вони не дешеві, але цікаві. Проекти викликають жваве обговорення.
Загалом же інфраструктура стадіону дозволяє розмістити всі необхідні служби, влаштувати репетиційні приміщення та фан-зони. І євромістечко прямо в парку Шевченка. А ці електромобільчики, їх у місті 60, можуть стати одним з офіційних видів транспорту. Одеса дуже хоче приймати Євробачення. По всьому місту вже майоріє символіка конкурсу, а із нагоди візиту інспекції у центрі міста влаштували концерт. Офіційний оргкомітет конкурсу на інспекції представляв міністр культури України Євген Нищук. Вітаю вас, пане міністре. Повернулися з інспекції. Які загальні враження від Києва, Одеси та Дніпра?
Насправді приємні враження. Ну, мені там, як громадянину України, тобі це, можливо, природніше побачити, відчути, але мені ще було приємніше, коли в якісь, особливо в тих містах, де ніколи не були наші європейські партнери, так, які є представниками Європейської мовної спілки, потрапили і побачили це велике бажання, побачили атмосферу інших міст, окрім столиці, і я був гордий за країну, насправді. От таке було враження. Боже ж, яка має велика, різнобарвна, цікава, з кожною родзинкою в кожному місті країна. І тому я сповнений, як кажуть, оптимізму. Є чимало робочих проблем, які потрібно зараз опрацьовувати, деталізувати, залучати додаткових фахівців, які повинні подивитися всі проекти на тих об'єктах, які беруться до уваги або ж які розглядаються. Але, ну, насправді я дуже задоволений ще й тим, що свого часу ми спільно з Національною телекомпанією України, з оргкомітетом на чолі з прем'єр-міністром зробили те рішення, яке б дало можливість цього відбору. Воно дало імпульс насправді до розвитку. За будь-яких обставин, за будь-якого рішення міста зрозуміли, на що треба звернути увагу і як їм себе треба далі розвивати.
Якщо говорити більш детально про самі заявки, в двох словах, якщо це можливо, не про якусь конкретну, а в цілому, які основні плюси і мінуси цих заявок?
Ну, очевидно, що практично на старті, з самого початку, всі говорили про те, що готової арени, яка б от уже, наприклад, там, завтра там, чи через тиждень, чи через місяць могла прийняти такий поважний форум, її практично не було, ну, немає, так? Відповідно, це була одним таких основних і є проблематик, так? Інша справа, як підійшли міста до того, які саме об'єкти готові Реконструювати, зробити реновації і підготувати їх в іншому стані для проведення самого Євробачення. Це є важливо, але це треба, звичайно, провести ретельну роботу, наскільки це дійсно там реально, тому чи в чому чи іншому об'єкті. Це основна така річ. Так, звичайно, в кожного міста є якась там свій момент, так? Неймовірна атмосфера в Одесі, так? Є технічні там моменти, які стосуються терміналу. Наскільки там точно його здадуть чи не здадуть. Але, ну, це як приклад, так? Але наскільки компанія, яка буде проводити накриття стадіона Чорноморця, то оскільки було тільки запропоновано цей об'єкт, то наскільки там дійсно можна все це здійснити, це повинно проаналізуватися.
Чорноморця.
Ну, це так як приклад, так? Дніпро, який проявив таку велику неймовірну готовність, який, я знаю, цими днями навіть вже зробили сесію, яка пріоритетним визначила для себе, так, проведення Євробачення, і це дійсно тішить, що наскільки вони себе проявили. Але разом з тим також ми маємо усвідомлювати, що представники Європейської мовної спілки там цікавилися якимись моментами віддаленості Дніпра до військових там дій і так далі, і так далі. Безпека, вона зрештою у всіх містах. Вона у всіх містах є одною з тих важливих критеріїв. Арена, ну, також. Вся інфраструктура, яка стосується готелей, так, скажімо, там в Дніпрі більше проблем з готелями, так, в Одесі це трошки краща ситуація. З іншого боку, там готовність зробити палац спорту, який може потім слугувати постійною ареною. А там покриття стадіону, чи воно на майбутнє потрібно. Тобто є різні думки з цього приводу, які потрібно проаналізувати ще детально, і тому, власне, ми сьогодні буквально ще не оголошуємо місто-переможець, так? Але є...
Але тим не менш, ви говорили тільки про Дніпро та Одесу. Що з Києвом?
Ні, з Києвом, безперечно, Київ, ну, на старті є найбільш підготовленішим, тому що, ну, всі чудово знають, що є термінали вже належним чином підготовлені, є готельна інфраструктура достатня абсолютно, є історичні чудові місця, є локації для Євроклубу, для різноманітних івентів, так?
Але є проблема
Знову та ж арена.
знову теж арена. І запропонували цікаву, дуже, дуже цікавий проект реконструкції палацу спорту, але його також треба проаналізувати і оцінити.
Чи встигнуть?
Тобто, чи встигнуть, і це зараз робота там цих днів, які ми повинні з фахівцями теж оцінювати. Це стосується всіх об'єктів, це стосується всіх міст. Але конкуренція дуже серйозна. Євробачення 2017 року в Україні 100% буде. Ми чекаємо велику кількість європейських гостей, ми чекаємо неймовірних відчуттів і ми чекаємо можливості ще раз показати, наскільки Україна є красивою.
Дуже дякую вам.
Дякую.
Після відвідин Києва, Дніпра та Одеси вибір переможця лише ускладнився. І, що приємно, винятково через успішні презентації та цікаві пропозиції. Європейська мовна спілка, офіційний оргкомітет і канал-організатор Національна телекомпанія України взяли паузу для більш детального аналізу цих заявок і уточнення деяких робочих моментів. Своїми враженнями та думками за результатами візиту в Україну ексклюзивно для UA:Перший поділився Йон Ола Санд, головна людина на Євробаченні.
So first of all, Jon Ola, I want to ask you about your general
Пане Йон Оло, передусім цікаво, які ви мали очікування перед цим візитом і чи справдилися ці очікування?
Well, I've had now very intensive days here in Ukraine and been traveling a lot.
Насправді, у нас були дуже інтенсивні дні тут, в Україні.
And it has been very good days, I must say.
Ми дуже багато подорожували, і це було неймовірно.
And honestly, I believe we will have a fantastic Eurovision Song Contest in Ukraine again.
Тому переконаний, що наступного року Євробачення буде просто фантастичним. Попереду ще дуже багато роботи.
There is a long way to go, and I've been very clear all the way, both with the broadcaster NTU, but also with the cities, everyone involved in this, that we have to keep a very tight timeline.
Я завжди кажу, що і ваш суспільний мовник, і керівництво міст-претендентів, і всі, хто залучені до процесу, повинні дотримуватися дуже чіткого і насправді насиченого графіку. Ми не можемо гаяти час. Рік насправді буде дуже коротким, і попереду колосальна робота.
There is no time to lose. It's a very short year ahead of everyone, and there's an enormous organization that will be built on this year.
Але я бачу дуже великий потенціал та бажання у людей, які беруть участь в організації, в тих, хто приймає рішення, і це дуже добре.
So it's a lot of work to do, but I've had great days here, and I see the enthusiasm and the engagement of people and decision makers in Ukraine, and that's good.
Let's talk about cities. First of all, about Kyiv. It was your first city here.
Давайте поговоримо про міста. Спочатку ви були в Києві. Що ви скажете про арену, інфраструктуру та готовність міста до конкурсу?
What about venue? What about infrastructure? What about the everything that we need for the contest?
When Kiev is the capital, and of course a capital has a lot of experience hosting big events, receiving a lot of guests.
Київ – це столиця, і, звісно, столиця має багато досвіду, коли йдеться про проведення великих заходів та прийом чисельних гостей.
They have good plans in place for that.
Для цього ви маєте хорошу інфраструктуру, новий аеропорт, все це підходить.
They have good infrastructure, a brand new international airport, good roads.
Але те, на чому ми фіксували увагу в усіх містах-претендентах, це місце проведення конкурсу.
So all of that fits well. What we have been focusing on very clearly with all the cities is the venue.
Нам потрібна функціональна споруда, яка відповідає чисельним технічним вимогам. Ми повинні бути впевненими, що арена розмістить усіх охочих потрапити на концерт.
We need an operational venue that can fit all the spectators that not only live in Ukraine, but are traveling from all over Europe, and they expect to be able to come and visit.
Арена має бути великих розмірів, аби розмістити усе обладнання, а обладнання дуже багато.
And then we need a lot of surrounding areas with like for press center, for artists and for delegates, for VIPs, for hospitality.
І також важливо, аби навколо арени було досить місця для прес-центру, виконавців, делегацій тощо. І скажу відверто, я не побачив, щоб Київ мав би все це просто зараз.
And all this has to be in place. And I cannot really see that Kiev has everything in place now, but they have plans to get it in place. And these plans we now have to evaluate to see if they can meet the requirements of the EBU and of everyone traveling here.
Але Київ має намір організувати все необхідне, і зараз нам потрібно оцінити ці наміри і зрозуміти, чи впорається оргкомітет.
And hopefully we will be able to conclude within a short time whether Kiev could be an attractive destination for Eurovision Song Contest.
Сподіваюся, незабаром ми зможемо ухвалити рішення про те, чи може Київ прийняти Євробачення 2017.
Next, Dnipro.
Наступний Дніпро.
Dnipro, the same there. The venue is maybe the point that is not really clear yet.
Дніпро те ж саме. Є питання до арени. Вони мають проект з реконструкції тих майданчиків, які існують.
They have clear construction plans.
І ці плани хороші.
They have plans to upgrade the existing venues.
Але в Дніпрі ще є питання з готелями.
They have a venue.
Кількість місць у Дніпрі менше, ніж у Києві.
They have good plans for that.
Але знову ж таки ми бачимо чимало ентузіазму, чуємо пропозиції, як вирішити всі ці питання.
But there are also some other issues there that we need to address, and that's the hotel situation.
Дніпро також збирається реконструювати свій аеропорт, аби збільшити його пасажирообіг.
They have a little more, capacity is a bit more limited than in Kiev.
Тому ми вважаємо Дніпро цікавим варіантом.
When you look outside of the capital, you find that a lot of cities can actually be very attractive for Eurovision Song Contest and give an ownership to people around Ukraine in a different way.
Якщо подивитися за межі столиці, в Україні чимало привабливих для Євробачення міст. Це також чудова нагода для людей, які живуть в цих містах, тому презентація Дніпра була справді цікавою.
So in that sense, it was an interesting and very good presentation from their side.
Okay, and the last one was Odessa.
Останньою була Одеса.
Yes, Odessa. Beautiful city. It was my first time in Odessa, located by the Black Sea, a tourist destination.
Одеса – чудове місто, я був там вперше. Це чудове туристичне місто на березі моря, і тому воно звикло до великої кількості людей.
They are, of course, used to hosting a lot of people over a short or longer period, being such an attractive tourist destination.
Це, звісно, перевага Одеси. В міста також є досвід в проведенні великих фестивалів та заходів, які відвідували тисячі людей. Тому я дуже задоволений поїздкою до Одеси.
And that gives them an advantage in the way they can oversee the whole arrangement. They have plans to integrate a venue in the existing football stadium, which we had a lot of information about and a lot of different scenarios that was discussed.
Щодо арени, місцева влада пропонує рішення для стадіону, яке перетворить його в концертну арену. І ми обговорювали одразу кілька варіантів, як це можна реалізувати. Поки що висновків немає, є певні складності, але ідеї, проекти, які запропонували одесити, дуже цікаві, життєздатні.
We didn't conclude on anything, and it is complex to make a structure within a structure, as they propose, but really good plans.
І знову ж таки вони продемонстрували чимало професійного ентузіазму.
So all these three cities have an issue with the venue, actually.
Отже, підсумовуючи, головне питання для всіх трьох міст – це майданчик для проведення концерту.
I think that is where we have to push for a good solution.
Друге, для деяких міст менш нагальне питання – це готелі та транспорт, а також логістика навколо арени.
The other situations, hotels, airport, logistics around the venue.
So for now we have three cities, and as I understand, the venue will be the most important point in choosing the city.
Отже, ми маємо три міста, але в усіх головне питання – це арена, правильно?
Yeah.
Yep.
Because this is the core of the TV programs.
Так, це дуже важливо, тому що Євробачення – це передусім телевізійне шоу.
We are sending out 3 live TV programs reaching more than 200 million people, and they have to be top state-of-the-art production.
Ми робимо три живих ефіри, які дивляться 200 мільйонів людей. І тому саме продакшн – ключовий елемент шоу. І саме тому потрібна гарна, надійна та сучасна арена для цього шоу.
And to do that, you need a good venue that carries the load in the ceiling, that can facilitate for everyone coming there, also for the delegations, for the artists, for the audience, VIPs, everyone.
Стеля має витримувати серйозні навантаження світлових приладів. Глядачам, делегаціям, віп-персонам, виконавцям має бути достатньо місця, має бути комфортно.
І, звісно, прийнятні умови для роботи преси.
And the press. I mean, 1,500 journalists on site, they will write what they like, what they don't like, so that they will be treated very well.
Близько 15 тисяч журналістів висвітлюють Євробачення з місця проведення. І вони пишуть, що їм подобається, що не подобається.
And we usually do that, so I'm sure we will manage to do that again.
Важливо, щоб їм подобалося. Але переконаний, все це ми зробимо.
But this is the core of Eurovision Song Contest.
Okay, as for you, what is the most attractive city for Eurovision 2017?
Добре, як на вас, яке найпривабливіше місто для Євробачення 2017?
I will not comment on that because I'm honest, we have three very attractive cities.
Я не буду коментувати. Насправді я чесний, всі три міста дуже привабливі, і під час інспекції ми побачили їх можливості.
I can see all of them being perfect hosts for Eurovision Song Contest. They all have their advantages and disadvantages, but I won't comment on that now because that would not be fair on anyone.
В кожного є свої переваги та недоліки, але не можу сказати, яке сподобалося найбільше, бо це нечесно. І ще раз, мені дуже приємно бути частиною цього процесу разом з телекомпанією, разом із представниками оргкомітету, з партнерами.
And honestly, I'm happy to be in the middle of the process. And together with NTU, together with the authorities, together with the partners here, we will focus on finding the best solution, and we will take the time it takes.
Всі разом ми знайдемо найкраще рішення. Але на це піде певний час. Нам потрібно провести низку переговорів, аби переконатися, що це рішення справді найкраще.
I mean, we will take the time it takes to come up with the right decision.
Okay, let's modulate the situation. For example, we choose the city X.
Добре, давайте змоделюємо ситуацію. Ми обрали місто X. Що далі?
And what's next?
Well, when the city X is chosen, we will, from the EBU side, send in a team of professionals to help them to do this right, because no one had done it.
Коли ми оберемо місто, Європейська мовна спілка направить туди команду експертів, які пояснять та покажуть, як це робити. Бо жодне місто, окрім Києва, ніколи не проводило Євробачення.
I mean, Kiev did it 11 years ago, but it's a long time in TV history, and it's also a long time
Але і Київ приймав конкурс 11 років тому. Для телебачення це дуже давно. Багато чого змінилося. Ця група експертів складатиметься з телевізійних, комерційних, інфраструктурних спеціалістів, спеціалістів з безпеки тощо.
for a program like this. It has developed a lot. And so we will send in a team of experts, and that's all from commercial experts, security experts, it's people that deal with logistics, and it will all be overseen by me together with NTU.
І я разом із Національною телекомпанією України контролюватиму процес. Ми пройдемо усі складові конкурсу від акредитації та зовнішнього вигляду до безпеки та транспорту. Ми надамо інструменти для того, аби налагодити все це правильно.
And we will go through every specific point in the progress of the Eurovision Song Contest.
Євробачення – це формат. Ми знаємо, що і як треба робити.
City dressing, venue dressing, it's about security, accreditation, transportation, hotel logistics, and we can provide tools for this, how it should be structured.
В нас є чіткі інструкції та описання, і все має бути зроблено згідно цих документів. Водночас ми працюватимемо із мовником, аби переконатися, що телевізійна частина конкурсу відповідає найвищим європейським та світовим стандартам.
And it all has to be under our supervision, because that is when we know that Eurovision Song Contest will be as it should be.
Ми перевіримо, чи всі задіяні у процесі співробітники мають необхідну кваліфікацію, що під час телевиробництва використовується правильне обладнання.
It's like a format, it's like something you bring in, and it has to be done exactly that way.
Let's talk about this year's contest in Stockholm.
Давайте згадаємо цьогорічне Євробачення. Що мають зробити українці, аби було не гірше?
What we Ukrainians have to do after so amazing <laughs> show in Stockholm?
Well, I've always said that this is the moment where you can really show the world who you are in a positive way.
Насправді зараз настав момент, коли ви можете показати світові, хто ви такі, показати себе з найкращого боку.
It should not be, it has to be free of all sort of political messages.
Це не питання політичних гасел.
The Swedes did very well by laughing a bit at themselves, looking at themselves, having fun on stage, looking at Eurovision Song Contest with fun and enthusiasm.
Секрет шведів був у тому, що вони сміялися над собою, веселилися на сцені, були позитивними та легкими, транслювали свою енергію Європі та світу.
And I think this is what carried a positive message all around Europe and beyond.
See you. Thank you.
See you. Thank you.
Перед тим, як завершити цей випуск, я хочу висловити величезну подяку представникам Києва, Одеси та Дніпра за колосальну роботу, яку ви вже зробили, за чудову організацію інспекції, за співпрацю та відкритість, за своє нереальне бажання стати столицею Євробачення 2017. Робота триває. Після детального вивчення та аналізу всіх пропозицій Європейська мовна спілка, Оргкомітет та Національна телекомпанія України оголосять переможця. Звісно, в ефірі UA:Перший. Стежте за нами.